Розпочинається фінальна гра Кубка України між командами Picture Tugezer та СУМДУ 1. Представлю вам команди Picture Tugezer. Овчаренко Даніл 0, Кравченко Дмитро 10, Довідний Вадим 24, Лукінський Владислав 25, СУМДУ 1 4, Кузьмін Радіон 7, Стародуб Ігор 12, Михайлов Максим 28, Бондаренко Микита. З м'ячем Стародуб, кидок за триочкову лінію невлучно. Лукінський на підбиранні. Знову Довідний кидок. Не влучає. Овчаренко підбирає. Порушення правил від Бондаренка. Овчаренко на лінії штрафних кидків. 1-0 повели команда Picture Tugezer. Михайлов з м'ячем. Прохід під Лукінського. 1-1. Довідний заграє Овчаренко. Лукінський. Прохід. Важкий кидок. Невлучно. Довідний підбирає, добиває. Попередження видають гравцям. Стародуб на Михайлова. Триочковий кидок. Влучає, 3-2. Попереду СумДУ. Довідний заграє Кравченко. 3-3. Михайлов проти нього порушить правила не рахувати. Михайлов знаходить Стародуба. Заграють Михайлова під кошик проти Кравченка. Кузьмін, триочкова спроба невлучна. Сам підбирає м'яч. Ще одне кидок середньої відстані влучає. 4-3 СумДУ. Довідний з м'ячем. Прохід під кошик. Скидка невдала на Лукінського.
Стародуб з м'ячем заграє Бондаренко. Стародуб на Бондаренко. Порушення від Лукінського.
Меняйтесь тут! Есть, вы вдвоем побежали за одним игроком. Вниз, не с мячом, а вниз. Разговор в защите.
Стародуб заграє під кошик Бондаренко. Лукінський блокшот. Порушення правил у нападі фіксує суддя.
Давай, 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 давай.
Стародуб на Михайлова. Триочкова спроба. І влучно. 6-3. Лукінський з м'ячем. Михайло вибиває м'яч. Кравченко з м'ячем. Довідний. Під кошик. Кидок не порушення правил фіксує суддя. Порушує Стародуб. На лінії штрафних Вадим. Не влучає. Кузьмін підбирає м'яч. Стародуб. Під кошик. Важкий кидок. Овчаренко підбирає м'яч, віддає на Кравченка. Кравченко під кошик. Важкий кидок, порушення від Кузьміна. Дмитро на лінії штрафних кидків. Не влучає. Кузьмін підбирання. Стародуб на Михайлова під кошиком. Кузьмін, триочкова спроба. Влучає. 8-3. Овчаренко знаходить Довідного. Прохід, порушення від Кузьміна. Лукінський триочковий кидок. Не влучає на підбирання Бондаренко. Михайлов. Прохід. Скидка. Стародуб під кошик. Михайлов. Блокшот. Лукінський рятує м'яч. Довідний. Триочкова спроба. Влучає 5-8.
Фол у нападі. У СумДУ 5 командних, у Picture Tugezer 4 командних фоли. 6:45 ще грати. Лукінський з м'ячем. Віддає на Довідного. Прохід. Порушення правил від Стародуба. Це шостий командний фол для СумДУ. Довідний на лінії штрафних кидків. Перший він не влучив, подивимося, як буде цього разу. Скорочує відставання 6-8. Бондаренко на Стародуба. Заграють Михайлова під кошиком. Стародуб. Порушення правил фіксує суддя. Це буде два кидки для Стародуба. 6:24 до завершення гри фінальної. Ігор Стародуб на лінії штрафних кидків. Два кидки в нього є. Перший реалізовує, другий ні. Де 6-9 на користь СумДУ. Кравченко з м'ячем. Троячкова спроба. Не влучає. Бондаренко на підбиранні. Бондаренко. Триочкова спроба. Зовсім не точно. З м'ячем Кравченко на Лукінського. Кравченко. Прохід. Скидка на Лукінського під кошик. Перехоплення від Михайлова. Кузьмін. Віддає на Михайлова. Бондаренко, троячкова спроба номер 2 також не точно. Лукінський блокшот отримує від Бондаренка. Довідний. На Овчаренко під кошик. Влучно. 7-9. Стародуб. Собі в ногу.
З м'ячем Picture Tugezer. Овчаренко. Під кошик проти Стародуба. Віддає на Довідного. Одна секунда. Довідний встигає викинути, не попадає. Михайлов підбирає м'яч. Кузьмін, триочковий кидок. М'яч залишається у СумДУ. 6 секунд володіння. Під кошик на Михайлова і 10-7. Від Довідного пішов м'яч. 4:49. Кузьмін з м'ячем віддає на Стародуба. Триочкова спроба невлучна. Лукінський забирає м'яч. Довідний. Прохід, скидка на Овчаренко. Кидок за триочковою невлучно. Лукінський підбирає і не добавляє. Фол фіксує суддя. З м'ячем СумДУ. По 6 командних зауважень є у кожної команди. Бондаренко під кошик. Невдалий кидок. Довідний заграє Лукінського. Довідний за триочкової влучає 9-10, зрівнює до мінімуму, скорочує. Овчаренко перехоплює м'яч. Довідний ще з м'ячем. Прохід під кошик. Віддає на Овчаренко. Триочкова спроба. Не влучає. На підбиранні Михайлов з Лукінським. Овчаренко забирає. Довідний з м'ячем. Триочковий кидок. Невлучно. Ще Довідний з м'ячем. Віддає на Овчаренко. Віддають на Довідного триочковий кидок. Влучає, і команда Picture Tugezer виходить вперед. 11-10. Тайм-аут.
Команди повертаються на майданчик. На 11-10 Picture Tugezer вже попереду. З м'ячем СумДУ, Стародуб на Михайлова. Кузьмін, триочкова спроба не влучає, на підбиранні Кравченко. Довідний. Лукінський, триочкова спроба невдало. Стародуб забирає підбирання. Михайлов на Стародуба. Триочкова спроба влучає. 11-12. Довідний відповідає тим же 13-12. Стародуб. Прохід. Кидок. Влучає. 13-13. Довідний. Не влучає Кузьмін на підбиранні. Стародуб. Кидок за триочкову лінію. Кравченко на Лукінського. Михайлов перехоплює м'яч. 2:42, 13-15, попереду СумДУ. Бондаренко з м'ячем. Під кошик на Михайлова. 13-16. Кравченко. Під кошик. Через Бондаренко забиває. 14-16. Кузьмін, троєчкова спроба не влучає. За підбирання Кравченко виграє боротьбу. Під кошик. І ще не влучає під кошика Кравченка. Михайлов з м'ячем. Кузьмін. Стародуб з м'ячем. Кидок за триочковий. Не вдало. 2 хвилини. 14-16. Попереду СумДУ. Лукінський з м'ячем. Триочкова спроба. Зовсім невдало. Овчаренко підбирає під кошиком. Не забиває. Лукінський підбирає. І в нього вибивають м'яч. 10 секунд володіння для Picture Tugezer.
Довідний з м'ячем. На Лукінського під кошик невдало. Лукінський, фол у нападі. З м'ячем Бондаренко. Михайлов. Стародуб. Триочкова спроба. Не влучає на підбиранні. Залишається Стародуб. Триочкова спроба. Невдало. Лукінський забирає м'яч. Хвилина 20 до завершення гри. Довідний з м'ячем на Овчаренко. Лукінський. Лукінський в прохід. Овчаренко. 15-16, хвилина 10. Технічне зауваження Овчаренко. Стародуб на лінії штрафних. Збільшує перевагу команди 15-17, СумДУ попереду. З м'ячем буде СумДУ. Михайлов отримує м'яч. Стародуб. Середній кидок. Влучає 18-15, 57 секунд. З м'ячем Довідний. Стародуб обікрав Довідного. Кузьмін під кошик. Блокшот від Лукінського. Ще одна спроба невдало. Кравченко на Довідного. Кравченко з м'ячем. Триочковий кидок. Не влучає на підбиранні Стародуб. 38 секунд. Михайлов. 3 секунди порушення. 30 секунд до закінчення основного часу. Тайм-аут беруть команди. Рахунок 15-18. Нагадаю, що це фінальна гра за перше місце. Команди повертаються на майданчик. 30 секунд. Кравченко з м'ячем на Лукінського. Довідний під кошик, кидок, блок.
15-18, 22 секунди до завершення. Нагадаю, 12 секунд володіння з м'ячем Стародуб. Триочкова спроба. Не влучає. Підбирання за Довідним. 10 секунд. Триочкова спроба. Влучає. Кидок. Овертайм грається до двох очок. Команди грають до двох очок. Хто перше набере, той переможе. Команди запрошують на майданчик. Нас чекає цікава розв'язка цього фінального поєдинку. З м'ячем СумДУ. Кузьмін заграє Михайлова. Кузьмін, триочковий кидок. Не влучає. Підбирання за Кузьміним. Ще одна спроба. І ще не влучає. Лукінський з м'ячем на Кравченка. Довідний. Триочковий кидок. Не влучає. Кузьмін. Стародуб. З кута не влучає. Лукінський підбирає м'яч. Довідний. Довідний на Лукінського під кошик. І плюс один для... Ще одне технічне зауваження. Стародуб вийде на лінію штрафних кидків і володіння залишиться за СумДУ. Влучає 19-19, володіння за СумДУ. Їм достатньо одного очка, щоб стати чемпіонами цього кубку. Стародуб. Кидок середньої відстані. Не влучає. Кравченко підбирає м'яч. Довідний. Під кошику не попадає. Стародуб. Кидок. І поздоровляємо цю команду. СумДУ 21-19 обіграла Picture Tugezer. Зараз буде нагородження.
Last day might come. We know each and every day might come.